Подушечка у нас не малесенька, така гарна. З одного боку вона більш тепленька, з цього боку як флісик іде. Дві у нас ідуть одинакові, легенькі, така чистенька. Котики гарнесенькі, теж чистенька все. Така у нас є, можна, давайте відкриємо. Ось всередині видно, все акуратно, теж чистенько. Така у нас легенька, доволі прямокутником йде. Таких є дві. Так, десь має. Ні, не відкривається. А, відкривається. Застібнуться. Ось видно, теж чистенька, ціленька. Маленька. Але пушиста. Тобто набита. Така теж. Така. Комплектик у нас, вони легесенькі, три. І таких дві. Етикеточка. Така у нас. Пише, що Феррарі я залишив вдома. Теж чудовий комплектик. Чистенький і ціленький. Так само тут ще якийсь малюночком. Така гарна набита у нас. Не розстібується, бачу. Вроді, а не розстібується. Теж чистесенька, взагалі то класно. Така. Така теж гарна. Це ж шкіра, напевно. Гарнесенька всередині дуже. Комплектик у нас дві однакові, з зав'язочками на стільці подушечки. Така по кольору підходить, але вона має такі квадратики. Це теж дві сідушки мають ручку, ну і друга. Товстенькі. І дві тепленькі наволочки шерстяні. Лана шерсть. Сто відсоткова.